Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сто дев'ятнадцятий. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого, що тобі дасть, або що для тебе додасть лукавий язик, загострені стріли потужного із ялівцем, ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкую в Мешелеху, що жив із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир. Та коли говорю, то вони за війну. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!